Вправа вісім двадцять один. Чи є рівносильними рівняння? Ну що ж, стартуємо. Для того, щоб зрозуміти, що ці рівняння, які в нас є, чи є рівносильними, чи ні, їх потрібно розв'язати і знайти їхні корені. Якщо рівняння мають одні й ті самі корені, то вони будуть рівносильними. Розглядаємо перше рівняння. Спочатку зліва додамо ці дроби. Щоб їх додати, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників. Тоді дописуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу у нас буде х, а до другого дробу у нас буде х мінус три. Є? Що ж тоді ми одержимо? Зліва ми записуємо, що у нас вийде х, що множиться на три ікс мінус дванадцять. Так? Додати, ну і х мінус три, що множиться на х плюс дванадцять. Ну а в знаменнику записуємо добуток х мінус три, що множиться на х, або х, що множиться на х мінус три. І це має дорівнювати чотири. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки. Х множимо на три ікс мінус дванадцять, х помножити на три ікс, це буде три ікс у квадраті. Х множимо на мінус дванадцять, це буде мінус дванадцять ікс. Далі х множимо спочатку на х плюс дванадцять, х помножити на х, це буде плюс х у квадраті. Далі х помножити на плюс дванадцять, це буде плюс дванадцять ікс. Мінус три множимо на х плюс дванадцять, мінус три помножити на х, це буде мінус три ікс. І мінус три помножити на плюс дванадцять, це буде мінус тридцять шість. В знаменнику записуємо як х, що множиться на х мінус три. І це має дорівнювати чотири. Ну що ж, зводимо подібні доданки. три ікс в квадраті і плюс х у квадраті, це буде чотири ікс у квадраті. Далі мінус дванадцять ікс і плюс дванадцять ікс у сумі це дорівнює нулю. Так, ідемо далі. І у нас залишається мінус три ікс.
і мінус тридцять шість. Що ділиться? В знаменнику записуємо як х, що множиться на х мінус три. Це має дорівнювати чотири або чотири перших можна записати. Використаємо основну властивість пропорції, те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо як один, що множиться на чотири ікс у квадраті мінус три ікс і мінус тридцять шість. Це дорівнює. Добуток середніх членів пропорції буде чотири, що множиться на х і що множиться на х мінус три. Так? Але не забуваємо, що в нас знаменник не дорівнює нулю. Тобто в нас тоді х, що множиться на х мінус три, не може дорівнювати нулю. На нуль ми ділити не можемо. Ну що ж, а зараз тоді виконуємо множення в першому рівнянні. один множимо на вираз, буде той самий вираз, то ми переписуємо чотири ікс у квадраті мінус три ікс мінус тридцять шість. Це дорівнює. Справа чотири помножити на х це буде чотири ікс, множимо на х мінус три, чотири ікс помножити на х це буде чотири ікс у квадраті. І чотири ікс множимо на мінус три, це буде мінус дванадцять ікс. Є? Коли наш добуток не може дорівнювати нулю. Він не буде дорівнювати нулю, якщо перший вираз х не дорівнює нулю. І другий вираз х мінус три також не дорівнює нулю. То ми записуємо, що х мінус три не дорівнює нулю. Так. Ну що ж, переносимо ліворуч невідомі, праворуч відомі. То в нас буде чотири ікс у квадраті. Справа було плюс чотири ікс у квадраті, зліва буде мінус чотири ікс у квадраті. Далі мінус три ікс. Далі у нас справа було мінус дванадцять ікс, зліва буде плюс дванадцять ікс. Це дорівнює. Зліва було мінус тридцять шість, справа буде плюс тридцять шість. Так, а друге рівняння записуємо без змін, що х у нас не дорівнює нулю. Так. А в третьому рівнянні мінус три переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює три.
Ну що ж, сума чотири ікс у квадраті і мінус чотири ікс в квадраті дорівнює нулю. Залишиться мінус три ікс плюс дванадцять, це буде дев'ять ікс. Записуємо, що дев'ять ікс тоді дорівнює тридцять шість. Ну, я тут не поміститься багато разів повторювати одне і те саме, тому я поки розв'яжу це рівняння. Поділю на дев'ять обидві частини рівняння, то х тоді у мене дорівнює тридцять шість, що ділиться на дев'ять. Так, записуємо, що х тоді дорівнює чотири. Є? Ну що ж, тоді ми маємо, що х дорівнює чотири. Давайте я допишу. І ще ці дві умови мають виконуватися: х не дорівнює нулю. Ну і записуємо, що х не дорівнює три. Є? Ну що ж, тоді ми бачимо, що корінь нашого рівняння число чотири. І дійсно х у нас е, може дорівнювати чотири, не може дорівнювати тільки нулю та числу три. Записуємо тоді, що корінь нашого рівняння число чотири. Є? Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Щоб його розв'язати, потрібно зліва додати ці дроби. Тут у нас спільний знаменник, тоді буде добуток цих знаменників х мінус один, що множиться на х плюс один. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х плюс один, а до другого дробу буде х мінус один. Є? Тоді в чисельнику ми одержимо х плюс один, що множиться на х плюс один, це можна записати як х плюс один у квадраті, додати. І х мінус один, що множиться на х мінус один, це буде х мінус один у квадраті. А в знаменнику ми записуємо як добуток х мінус один, що множиться на х плюс один. І це має дорівнювати два, що ділиться на х у квадраті мінус один. Є? Ну що ж, у чисельнику тоді розкриваємо дужки. Квадрат суми двох виразів використовуємо формулу скороченого множення. Квадрат першого виразу це буде х у квадраті. Подвоєний добуток першого та другого виразу два помножити на х помножити на один це буде плюс два ікс. І плюс один у квадраті це буде один. Далі плюс х мінус один у квадраті. Так само записуємо х у квадраті. Лише вже не плюс, а мінус два ікс. І плюс квадрат другого виразу це буде плюс один.
В знаменнику добуток х мінус один на х плюс один за формулою скороченого множення це буде х в квадраті мінус один. Ну і це дорівнює два, що ділиться на х у квадраті мінус один. Сума плюс два ікс і мінус два ікс дорівнює нулю. То в чисельнику у нас залишиться х у квадраті плюс х у квадраті, це буде два ікс у квадраті. Далі плюс один і плюс один це буде плюс два, що ділиться на х у квадраті мінус один, це дорівнює два, що ділиться на х у квадраті мінус один. Ну що ж, зараз використаємо формулу властивість, властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що два ікс у квадраті плюс два, що множиться на х у квадраті мінус один, це добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуток середніх членів пропорції два, що множиться на х у квадраті мінус один. Є? Але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми пишемо, що х у квадраті мінус один не дорівнює нулю. Є? Обидві ці умови мають виконуватися. Ну що ж, якщо в нас х в квадраті мінус один не дорівнює нулю, то на х в квадраті мінус один можна скоротити обидві частини правого верхнього рівняння, то у нас спроститься це рівняння. Записуємо тоді, що ми одержимо два ікс у квадраті плюс два, це дорівнює два. Є? Ну а друге рівняння х у квадраті мінус один ми запишемо як добуток х мінус один на х плюс один. І це не дорівнює нулю. Ну добре, плюс два переносимо праворуч з протилежним знаком, то записуємо, що два ікс у квадраті дорівнює два. Зліва було плюс два, справа буде мінус два. Так, добуток у нас не дорівнює нулю, якщо і перший, і другий множник не дорівнює нулю, то ми записуємо, що х мінус один не дорівнює нулю, і х плюс один не дорівнює нулю.
Ну що ж, два мінус два це буде нуль, то ми записуємо, що два ікс у квадраті дорівнює нулю. Тоді мінус один в другому рівнянні переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює один. І плюс один переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює мінус один. Є? Ну що ж, оскільки у нас два ікс в квадраті дорівнює нулю, то х в квадраті дорівнює нулю, а це буде лише тоді, коли х дорівнює нулю. То ми записуємо, що в нас вийшло, що х дорівнює нулю, перше рівняння, а друге х не дорівнює один і х не дорівнює мінус один. Є? Ну що ж, який тоді корінь нашого рівняння? Корінь нашого рівняння число нуль. Х може приймати таке значення, х не може дорівнювати один та мінус один. Записуємо тоді, що корінь нашого рівняння число нуль. Ну що ж, ми отримали, що корінь першого рівняння число чотири, а другого число нуль. Оскільки ці рівняння мають різні корені, то вони не є рівносильними. Записуємо тоді, оскільки корінь, оскільки корінь першого рівняння число чотири, а другого нуль, так, записуємо, то ці рівняння не є рівносильними. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чи є рівносильними рівняння? Записуємо ні. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання про рівносильні рівняння. На цьому вправу завершено.